Зараз розповім вам, як працювати по телефону. І ви знаєте, цей метод роботи, якщо ви навчитеся використовувати, у вас бізнес піде набагато швидше. Тому що коли я проводила зустрічі, це дуже довго, і не всі люди хотіли на зустріч, всі зайняті. А, і це нам стало дуже в нагоді, коли почався ковід, у нас бізнес взагалі просто полетів. І, і взагалі треба бізнес робити швидше, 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 швидше.
Мгм.
І якраз от ця мої, ну, навички роботи по телефону з людьми, вони мені дали швидкість. І от що я робила? Ну, це мій досвід, а ви вже дивіться, хто хоче, може застосовувати на практиці.
Мгм, мгм.
Ну, дуже дієвий спосіб. І так, мережевий бізнес – це бізнес, бізнес статистики. І наша задача якомога швидше перебрати людей. Да, кому цікаво, кому не цікаво.
Мгм. Мгм.
І як дізнатися, цікаво людині чи не цікаво? Дуже просто. Треба зателефонувати цій людині і в неї просто запитати.
Мгм.
Дуже просто.
Ой.
Але дивіться, я хотіла, щоб це було швидше, тому що можна людині розповідати годину і через не, не даєш їй слово вставити, да, годину розповідаєш, торохтиш.
Мгм.
І через годину людина говорить, що мені не на часі, або там не зараз, або не хочу, ну, щось там вам говорить.
Мгм.
А ви вже витратили скільки енергії, цілий, цілий час торохтіли, або на зустріч людина приходить, і ти вже не можеш піти з зустрічі, бо ти її запросив, вже повинен якось з нею сидіти, вже каву тут допивати і так далі. Тому телефон дає надзвичайну швидкість. І моя задача була така, я дзвонила, придумала собі коротесеньке запрошення, такий промоушен.
Давай, я занята тут, не бросай, я занята.
От, і всім, у мене задача була перший дзвінок вкластися в п'ять хвилин. От, просто три хвилини.
Ага.
Ну, п'ять це максимум, три хвилини, ну, якомога швидше. Якби, ну, тому що ну, є люди, яких ви давно не бачили, там роками, і декілька років, може, ви когось не бачили. Тому е, я дзвонила, і завжди, понятно, треба щось приємне людині сказати, що ви раді бачити, ну, якось трошки приєднатися до людини, запитати, чи вона може говорити, звичайно, це ви все знаєте.
Мгм, мгм.
Так?
Мгм.
І щось приємне, приєднатися, так? Позитивне якесь враження якесь скласти про себе.
Мгм. Мгм.
От. І як справи? Ну, якщо ви давно дуже не бачили людину, понятно, ви будете питати, як справи. І дуже важливо, щоб ви запитали перші, як, щоб людина вам розповіла. А ви задаєте уточнюючі питання для того, щоб зробити таку розвідку боєм. Да? Ви не просто задаєте ці питання, ви виявляєте потреби людини. Тому що колись вона могла бути успішна, сьогодні не дуже. Вчора в неї було здоров'я прекрасне, сьогодні в неї є якісь питання. Розумієте? Тобто, коли ви ну, питаєте у людини, а зараз такий час, зараз ну, війна, зараз ну, це дуже, ну, вже приємно, що хтось кимось цікавиться, кому ти потрібен.
Да, да, да.
І якщо ти дзвониш, це ти просто ну, до, робиш добру справу, ну, якби підтримуєш людину якби, морально, ну, коротше, все зрозуміло.
Мгм.
І от ви виявляєте ці потреби. А тоді вона у вас питає, а як у тебе справи? Ну, вона ж вам.
Угу.
Я говорю, ти знаєш, я дуже спішу, але дуже на початку вставте таку фразу, обов'язково пишіть. Я дуже спішу, але ти знаєш, я за тобою так скучила, але це про тебе постійно думаю, ти не повіриш, вже телефон сам тебе набирає, ти мені вже снилася там, або я про тебе думаю.
Ага.
Ну, щось ви таке говорите людині, щоб їй було приємно. Ну, може, десь і напівжарт, ну, людині приємно це чути, правда?
Угу.
Кажу, та в мене вже телефон сам тебе набирає.
Угу.
Думаю, треба люди дзвонити, бо три роки не бачилися, треба як, запитати, як у тебе справи.
Угу.
І, і коли, але ви завжди говорите, що я спішу, але хоч на хвилинку скажи, як ти. Хоч хвилиночку, скажи, як ти. Оце важливо, хвилиночку, щоб людина розуміла, що ви спішите.
Ага.
Бо іначе ваші, ваша розмова може затягтися на три кілометри, ви ж давно не бачилися, і тоді ви будете тільки сидіти, вислуховувати годинами, е, ну, ну, коротше, як у кого справи.
Ну да, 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 вони люблять це.
Да. Тому, щоб ви не попалися на цю вудку, да, довгих розмов, ви коротенько кажете, я спішу, але я хочу дуже дізнатися, як ти.
Ага. Да. Угу.
От, і тоді людина все рівно із вічливості, вона запитає, а у тебе як справи?
Угу.
Ну, і тут ваш зірковий час, та ти не повіриш, я тут знайшла собі таке заняття, яке мені дуже допомагає в житті, відволікає мене від всіх там негативних моментів нашого буремного життя. От, і мені це дуже подобається. І ти знаєш, чесно кажучи, я так хочу з тобою поділитися цією інформацією, я думаю, що тобі це може бути цікаво. І обов'язково робите людині комплімент. Ви ж не просто дзвоните людям якимось там непонятним з вулиці, ви вибираєте кращих із свого списку, правда? І ви завжди робите людині комплімент, ви піднімаєте її, може в неї настрою нема, може в неї зараз на душі якийсь важко.
Угу, да.
Так же? І кожній людині приємно.
Угу.
І таким чином ви будуєте стосунки. Людина хоче вас чути, ну, їй приємно. Ну, це, коротше, моменти комунікації, так, ви вибудовуєте стосунки. І обов'язково говорите комплімент. І говорите, слухай, ну, я хочу з тобою поділитися, тому що ти ж була зірка. Ти пам'ятаєш, яка ти була зірка, яка у тебе команда, яка, як ти вмієш з людьми працювати.
Ага.
Ти ж сітєвік, ну, якби, з, з великої літери, ти ж професіонал вищого гатунку. І, і ви оце людині, в тебе ж людей була команда шалена просто, коротше.
Супер.
Тому я тобі дзвоню. Я думаю, що тобі це може бути цікаво. Я знайшла таку компанію е, турецьку, в якій, ну, в якій є така класнюча органічна продукція, надійна компанія, е, легальна, з заводами, з фабриками, коротше, класна. І в неї дуже яскрава органіка, чого сьогодні на ринку України, ну, бракує, практично, ну, немає стовідсоткової органіки. І Слухай, розкажу тобі про один, про один продукт. Дивися, є таке баньо, засіб для ванни і туалету. Ти не повіриш, просто анекдот.
Угу.
Кажу, цим засобом можна відмити іржу, відмити вапновий наліт за три секунди, що нічого не, не, не відмиває це, правда? І наскільки воно натуральне, що дітям можна горло закапати, ніс, ніс закапати, горло пополоскати, грибок на ногах, коротше, вивести, у чоловіка вивився грибок. Ну, коротше, таке щось яскраве. Ви говорите щось таке яскраве, якісь яскраві факти про якийсь продукт. Ну, я про баньо часто говорю.
Це правильно.
Угу.
Про якийсь продукт, який може бути цікавий. Для того, щоб звернути увагу людини, як реклама працює, да? Щось таке, щоб ви... Якщо ви вхопите увагу цієї людини, все, ви перемогли. Тому йде боротьба за, за якщо ви зацікавите, да, за увагу, привернете увагу, все, людина буде вас слухати.
Угу.
Тому ваша задача оцю першу хвилину вашого спічу, увагу людини, ну, схватити увагу, щоб щось таке яскраве сказати, і щоб вона захотіла вас далі слухати.
Угу. Угу.
І от така яскрава продукція, І, і, і ти по, по доступній ціні, по доступній ціні.
Угу.
І тому люди в Україні не просто беруть, розгрібають цю продукцію в неймовірній кількості. І дівчата на цьому заробляють просто шалені гроші. Люди заробляють.
Угу.
І саме головне, що це, ну, свіжа ідея, вона вже така, знаєш, вже протестована, от, уже легально в Україні, але Україна ще гола земля. Ну, коротше, тільки працює вперед із піснею. І, і тобі це цікаво?
Угу.
І, і ще можу, знаєш, такі фрази мої. Кажу, слухай, ну що, готов тряхнуть стариной?
Клас.
<laughs> І ще кажу, ну що, готов ще один подвиг совершить?
Клас.
Я не кажу, давай в мережевий, підписуйся. Я кажу якісь інші, іншими словами, іншими фразами. Ну, ваші фрази, ну я тоді ще дзвонила російською мовою, говорила, а зараз ви знайдіть свої якісь яскраві фрази.
Угу.
Ну що, готов показати подвиг, коротше, мастер-клас, коротше, або щось таке, ну, якусь таку придумайте фразу, вона у вас буде така дежурна, да, ну, якась така
Ага.
Угу.
Да, проявити себе.
фраза буде. Да, яскрава фраза, щоб людина от посміхнулася. Якщо людина посміхнулася, все, ви її завоювали, вона буде ваша.
Угу.
Тобто, ну, правда, ну це так, так працює.
Угу. Угу.
І слухайте, що людина говорить. Тобі це цікаво? Ну що, готов?
Угу.
Давай, давай спробуємо. Ну так а що, тряхнемо стариною. Ну,
А якщо вона каже, не, нічого не цікавить, це ж більш таке.
ну і от дивися, і ваша задача Е, Не підписати людину з першого дзвінка. Ніхто не готов. Вона тут сиділа собі, там борщ варила, щось там чимось займалася, тут ви на неї на голову звалилися.
Угу.
І ви хочете, щоб людина з першого дзвінка, е, прям я ваша навіки. Так не буває, розумієте?
Так.
Тому задача першого дзвінка виявити цікаво, не цікаво.
Так.
І, і занести людину або в той, або в інший список. І чим ви, понятно, що кожна ваша зустріч, кожен ваш контакт повинен завершитися призначенням наступної зустрічі.
Угу.
От, це обов'язково. І дивіться, ви людини питаєте, треба попросити, щоб у вас був позитивний результат, треба, ну, попросити людину зробити щось таке, що їй не важко.
Угу.
От зареєструватися з першого такого промоушена важко, тому що недостатньо інформації.
Так.
Правда, зробити замовлення на десять балів після трьох хвилин розмови неможливо. Правда?
Так, так, ну да.
Треба, ну, ну ви попросите, тому ви просите щось маленьке. І кажу, ти не проти, якщо я тобі відправлю декілька роликів, і ти подивишся по хвилинки, підкреслити, по хвилинки, декілька роликів.
Угу. Угу.
Ну, подивися, а тоді ми з тобою по свободі поговоримо.
Угу.
Я ж сказала, що я спішу.
Угу.
Ну от і не треба розтягувати на кілометр. Кластися треба три-п'ять хвилин.
Угу.
От. І ціль – відправити ролики і домовитись про наступну зустріч. Це повинно бути найближчим часом, бажано там сорок вісім.
Ну, я поняла, а ролики можна й самому взяти записати. Для неї лічно взяла, це баня розказала і скинула. Ось подивися, яке і що.
У вас можуть, у вас можуть бути дежурні ролики чужі, а краще, щоб вони були ваші.
Я ж кажу, даже своє записати.
Я на початку записала своїх декілька роликів. Люди бачили, що це не який-то там відеомонтаж, сьогодні штучний інтелект, що хочеш, може тобі створити.
О, о, о. Да, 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 да.
Люди бачили, що це мої руки, що це мій голос, що це не якийсь монтаж.
Да, да, да. Продукцію побачили цю.
І я їм кидаю ці свої там по хвилинки, там декілька роликів, відправляю і кажу, коли тобі позвонить.
Да, да, да. Угу.
І, і ти не виключай. І ти людині тоді ну, дзвониш, коли ви там намітилися.
Угу.
І я питаю, скажи, будь ласка, ну що, ти подивився? Подивився. І вже ваша задача збільшити людині зацікавленість, ну, виявити, що їй цікаво, і збільшувати її зацікавленість, щоб, ну, ведете ви її, так же? І от дивіться, ви вже бачите, на який ролик вона зреагувала, тому що ви, я кидала ролики на різні теми. Я кидала фотографію, там, ну, де миючі наші засоби, там, де стільчик помитий, де у чоловіка волосся виросло на голові, фотографію кидала, там, ну, декілька, там, три ролики і, може, два фото.
до і після. Ну, ви вже знаєте, яка зацікав... що, що кого може зацікавити. І кажу, що тобі цікаво, що, ну, людина сама вже враження вам, ну, скаже, так же, що їй цікаво. І ваша задача підсилити, ви ще якийсь результат, і ще якусь історію, і ще щось, ну, збільшуєте.
Угу. Угу.
І тоді вже ви можете що цій людині? Е, якщо тобі цікаво, я тебе можу додати в чат, почитати можеш, в спільноті в нашій багато інформації. Якщо вона ще не готова в чат, можете більш детальну інформацію на їй, на ту тему, яку ну, ви ж вже спілкуєтеся, правда? Ви вже виявили потреби. Комусь волосся цікавить, комусь, у когось алергія, у когось грибок, у когось, ну, коротше, ви вже просто мийка, прання і, і, і так далі. І ви скидаєте, може, вже більшу інформацію, вже там якісь є більш заглиблені ролики.
Угу.
І от такі, ну, я питаю, кажу, завжди бувають люди, які вже зараз готові зареєструватися. І я їм кажу, слухай, ну що ти хочеш, хочеш спробувати? Обов'язково ви повинні людину запитати, хочеш спробувати? Обов'язково, тому що якщо ви так е, навихвалялися, навихвалялися і людині не запропонували, то часто і за цього тільки буває. Ну, людина вже готова, а ви їй не пропонуєте. Ну, розумієте, да?
Угу.
І, тобто це називається завершення сделки, да, або укладання угоди, чи як там українською мовою правильно.
Угу.
От, і ви пропонуєте. Якщо людина не готова, тоді вже ви їй щось таке далі з нею, значить недостатньо іще в неї інформації, ви ще щось їй кидаєте, ще щось їй розповідаєте. І коли вже людина наслухалася, начиталася, от я додала от колись одну людину в спільноту, вона сиділа, їй там вроді так тихенько і не дуже вона зацікавлена була, ну вже так наслухалася там всяких результатів, там всього начиталася. Тоді вже мені дзвонить і каже, слухайте, дайте мені вже оте баньо, я вже не можу про нього чути, що це за баньо, дайте спробувати, що це таке вже? Я вже не можу, скільки ви оце таке про нього, про нього розказуєте, чи це правда воно вже таке прям чудодійственне, чи це ви так усі гоните, коротше. Розумієш, вона вже сама дзвонить, тобто людина кожна дозріває по-різному, хтось швидко, а хтось... І тоді вже ти кажеш, хочеш спробувати, давай зробимо замовлення, давай ось дивися, я за тебе зареєструю, ти зайдеш в кабінет, подивишся, як це відбувається, і ви тут вже ж про подарунки розповідаєте. Дивіться, якщо ви бачите зацікавленість у людини, зразу ви перестаєте їй розповідати, бачите, вона вже готова.
Да.
А люди продовжують іще розповідати, тому що вони бояться моменту укладання угоди.
Угу. Угу.
І починають ще грузити людину.
Вдруг відмовить.
Щоб не перегоріло, треба вовремя.
Е, да, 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 да. І от дивися, я кажу, хоч давай я тобі пок... І ваша задача наближатися до чого? Ваша задача яка? Зареєструвати людину, зробити замовлення і зробити проплату. І от ви в цьому напрямку і рухаєтеся.
Угу.
І, ти, і ви їй пропонуєте, уже про продукт все, ви бачите, людина зацікавлена.
Угу.
Бігом обриваєте свою бесіду, давай я тобі покажу, як це на сайті відбувається. Е, Я тебе зараз зареєструю. Це ж безкоштовно, це ж дві хвилини, ну секунда. Я тебе зареєструю, у тебе буде свій кабінет. І ми, я людину реєструю, от, і кажу, е, я тобі вже екскурсія по сайту. Е, я показую подарунки. Понимаєте, я переключаю увагу людини на подарунки. І кажу, для того, щоб ми з тобою не замовили те, що і так дається в подарунках, я тобі розкажу про подарунки. Ви ж ви екскурсію по сайту робите, да, реєструвалися. От. І представляєте, яка тут тон, така, такі тонкощі. Людина ще не сном, не духом, вона ще й не збирається робити ніяке замовлення. А подарунки в голові вже вона вибирає.
М, да.
І це дуже приємно. І коли людина вже в своїй уяві, в своїй голові, в своїй душі, вже в серці, вже вибрала ті подарунки, вже їх облюбувала, бо ви ж по два слова про кожен подарунок сказали, що там іде в подарунках. Розумієте, вже, вже вона можна брати тепленький.
Ну да.
Коротше, а тоді ви далі, давай зайдемо в кабінет, я тобі покажу, як робиться замовлення, які подарунки, як це на практиці. Ви заходите в кабінет, а що замовити? А що замовити? Як дистанційно питання було, да, як дистанційно. Заходь в кабінет і подивися, як накидай, а що тобі, а що мені замовити? Я кажу, а що тобі додому треба? От пройди по хаті, подивися, що тобі додому треба. Може, в тебе шампунь закінчився, може, в тебе порошок.
Мгм.
От кожна сім'я щомісяця витрачає ці гроші. Правда, на якісь, як ви казали, миючі засоби там, і так, засоби гігієни і, і, і так далі. І я кажу, що тобі додому треба? Я дуже рекомендую людям сумку. Дуже рекомендую сумка, масажний крем і може ще щось там трошечки, якби
Мгм.
Гель для поверхні.
що-небудь, да. І все, вже в людини є, є замовлення. Тепер кажу, натискай, дивися подарунки, вибираємо подарунки. І, і, і я кажу, ну що, будем, ми можемо змінити це в кошику, правда? Це ми просто граємося. Давай пограємося, це наша Наташа Єлісіна Люба говорить, давай пограємося, накидаємо в корзинку. Ми можемо все змінити, ми можемо відредагувати її туди-сюди. І хочу просто, щоб ти зрозуміла принцип, як воно працює. І коли людина починає гратися, тоді вже ми так більш-менш накидали в корзинку. Я кажу, ну що, залишаємо? Ніхто не сказав, видаляй. <laughs> Всі залишаємо. Ну що, подарунки вибираємо? Вибираємо, вибираємо подарунки. І часто було, знаєте як, я по телефону, я по телефону, вона за комп'ютером, я вже сайт знаю на пам'ять, і вона сидить або на гучний зв'язок у мене і заходить На сайт, ну, звертаєш вкладку «Мою», да, і заходиш на сайт. Можна по телефону, ми, вона, тут, ми тут говоримо, і тут же на сайті ми робимо замовлення. Якщо є комп'ютер, ну, іще легше людині в комп'ютері. Ми по телефону говоримо, вона заходить на сайт. Я вже на пам'ять знаю, що там на сайті, я людині, людину веду, нажми туди, нажми туди. І дуже важливо, щоб людина сама зробила це замовлення, тому що ви вже розпочали процес навчання. І ці, поки я зроблю одне замовлення, це дуже багато часу у мене витрачалося на це, але я знала, що це не витрачений час, це зекономлений мій час в майбутньому.
Да.
Тому що я таким чином навчила всіх своїх людей робити замовлення. І тоді вже вони самі все роблять, і в мене розв'язувалися руки, я могла іще з кимось попрацювати, тобто в мене не висіли всі на голові, що я всім робила замовлення. Ви вже розпочали процес навчання, людина і, і не зрозуміла, але вона вже в процесі, розумієте, вона вже вчиться, вона вже сайт знає, вона вже подарунки знає, вона вже принцип знає, вона вже все це знає, розумієте, ви так тихенько її вкручуєте в процес, так?
Угу, угу.
І все, і, і далі зробили ви, зробили ви ми замовлення, вибрали подарунки. Я говорю, так, адресу зараз тобі покажу, як ми її тобі створимо, і вона в тебе буде створена. Ти не проти? Не проти. Угу, йдемо далі. Тепер ось дивися, вже в тебе є пода... замовлення, ось ти бачиш подарунки, твою адресу, перевіряй, все вірно. Ну що, залишаємо це замовлення? Залишаємо. Зробили, я згоден, натискаємо. Про, тут же ж я говорю про перше замовлення, про додаткові подарунки. Це все ми вже, ну, вже яке людина робить замовлення.
Ну, да.
Далі я у людини питаю. Питаю, скажи, в тебе є картка? На, кар... на картці гроші є? Будемо робити проплату.
О.
Я, е, вірніше, я кажу, слухай, якщо в тебе є гроші на картці, я тобі допоможу зробити оплату, і в тебе буде шаблон в приваті. І в тебе буде шаблон, ти зможеш завжди сплачувати сама.
Угу.
Клас? Я питаю людині.
Угу.
Якщо ти хочеш, ми можемо зробити, я тобі можу допомогти зробити оплату. Якщо ну, в тебе є гроші на картці, в тебе є картка, є картка, гроші на картці є, є. Хочеш, зробимо оплату, я тобі допоможу. І в тебе буде шаблон, і ти зможеш далі сама це все робити.
Ну да.
І ми людині робимо оплату. І далі зробили оплату, алілуя, не випускаєте людину, поки вона не зробить проплату.
А дуже багато людей от кажуть, да ні, я не знаю, сама роби.
Тільки,
На, ти сама зроби.
ну то вже, якщо вона не може, дивіться, я вчу людей тих, які можуть, які здібні.
Ага.
Є люди більш продвинуті, прогресивні, є люди, які бояться, не можуть і так далі.
Да-да-да.
Тоді вже ви, буває такі люди, що перший раз вони скидають мені гроші на картку, я роблю проплату, а вони мені скидають.
Угу, угу.
Але ж ваша задача Ну, людину підняти якомога на вищий рівень. Вищий рівень – це щоб вона сама все робила, щоб вона була обізнана.
Ну, зрозуміло.
Якщо людина може, алілуя. Якщо вона не може, я її не гружу. Тобто ви людину грузите до тих пір, поки вона грузиться.
Мгм, да-да-да.
<laughs> Як тільки бачите, вона вже
Перегруз.
перегруз, стоп, все, тут залишаєте, розумієте?
Да-да.
Тому що ви і так дуже багато людині дали інформації і стоп. Значить, там, де ми завершили, з цього моменту ми наступного разу продовжимо. І тоді поступово, поступово ви навчите всіх все робити.
Угу.
І от так ви зробили проплату. Далі я кажу, так ти ж, коли отримаєш посилку, набери мене і розповідайте, як отримати посилку. Людина не щулася, як вона зробила замовлення і зробила проплату, і, і все добре.
І стало.